Українському експертному середовищі існує така думка, що, на жаль, війна в Україні не може завершитися найближчим часом, можуть лише припинитися бойові дії, тому що наш супротивник, він не бачить для себе можливості існування України ні в якій формі, ні в якому вигляді. От як на вашу думку, станом на жовтень двадцять п'ятого року, який найкращий і найгірший можливий сценарій подальшого розвитку подій в Україні?
Декілька слів про ті сценарії, які можливі, скажімо, в розвитку в Україні з позиції того, що ми записуємо це відео шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, от які можуть бути сценарії, тому що дискусія у експертних колах України і світових експертів, і в першу чергу аналітиків і військових експертів, вона свого роду дійшла, якщо так можна сказати, до глухого кута і в якійсь мірі навіть себе вичерпала. Тому що раніше говорили про перемогу то Росії, то перемогу України, потім про позиційну війну, потім про те, що таке перемога для України, потім перестали говорити про перемогу для України, почали говорити про те, щоб не відбулася перемога для Росії, а зараз уже не знають, про що говорити, тому що війна триває більше, ніж три з половиною роки, і кінця краю немає. Так от, які найкращі там чи найгірші прогнози для України? Ну, постараюсь дуже коротенько так по пунктах. Це, напевно, найреалістичніші, я сказав би, прогнози. Бо найгірший прогноз для України – це танки Росії стоять в Чопі в Ужгороді. Слава Богу, такого сценарію вже точно не буде. Точно не буде і не буде ніколи. Кожна війна рано чи пізно завершується. Завершиться ця війна, але завершиться як? На жаль, ця війна не завершиться, перше, капітуляцією Росії або капітуляцією, слава Богу, України. Не буде капітуляції, не буде класичної перемоги. Для мене це вже очевидно, скажімо так. Прикро, мені прикро як українцю. Я хотів би перемоги України. Я хотів би, щоб українські танки були на Червоній площі. Нереалістично, не варто про це говорити. Знаєте, наші бажання – це одне, а наші можливості – це інше. В даному випадку наші <laughs> бажання, наші можливості не співпадають. Ну і в першу чергу тому, що все-таки ресурс людський в п'ять разів більше, ніж наш, ну і, вибачте, ядерний потенціал. Тобто висновок такий, що ми розуміємо, що класичної перемоги однієї з сторін не буде. А що ж тоді буде? Однозначно буде припинення вогню. Спрогнозувати коли, думаю, найближчими місяцями. Тяжко сказати в дійсності, багато факторів тут зав'язано між собою. Но, думаю, не пізніше середини десь двадцять шостого року. Чому так? Тому що думаю, що оця осінь і зима – це остання спроба Росії поставити Україну на коліна і в першу чергу через енергетичний сектор. Ми ж бачимо, що зараз відбувається. Ну, якщо вони за три зими нас не поставили, ну то за четверту точно не поставлять. Так, можуть бути блекаути, може бути купа всяких у нас проблем, но виживемо, точно виживемо. І коли вони переконаються, що вони нас на фронті не можуть подолати, Коли вони нас переконаються, що в тилу вони нас не можуть подолати і поставити нас на коліна, щоб тут народ збунтувався і сказав, все, хорош війни, давайте дружити з Росією. Ну, зрозуміло, що такого не буде. То тоді, я думаю, росіяни не то, що вони захочуть, а вони змушені будуть сісти за стіл переговорів, і першим пунктом таких переговорів буде припинення військових дій, тобто припинення вогню на лінії зіткнення. Це е, наступний е, мій власний висновок. І чому вони змушені будуть ще це зробити? Ну, по-перше, міжнародний тиск, можливо, не такий достатній, як ми хотіли, але він все рівно має місце бути. Санкції не такі, як ми хотіли, але вони все рівно діють. Відповідно, якщо так ситуація далі буде в нашу сторону покращуватися і погіршуватися в сторону Росії, то Росія просто економічно вимотується, і Росія, я вже не один раз говорив, буде воювати до того моменту, поки в них будуть гроші. Ну, гроші в них вичерпуються, в них вже, знаєте, банкрутують банки. Якщо ще відпаде оцей покупець, який називається Індія, а Європа вже відпала майже вся, відповідно, грошей вже почне не вистачати, почне вже тріщати внутрішній ринок і почнуть вже внутрішні багато проблем. А війна – це ж, знаєте, як чорна дирка, яка пожирає всі фінанси. По різних даних, на сьогоднішній день від сорока до п'ятдесяти відсотків бюджету Росії займає війна. Там, ну, сумасшедші цифри до двохсот мільярдів доларів у рік. Всі ці фактори взяти, знаєте, якби в одне ціле, вони приведуть до того, що росіяни не то, що захочуть, вони просто змушені будуть сісти за стіл переговорів. Перше, що буде, це припинення вогню. Друге, що буде, це зупинка військових дій на лінії зіткнення. Третє, що буде, це почнуться, так як я говорю, довгі і нудні переговори про те, щоб розвести обидві сторони там на двадцять-тридцять кілометрів від лінії зіткнення, зробити таку сіру зону, яка не повинна бути підконтрольна жодній стороні, щоб унеможливити якісь військові провокації з обох сторін, ну, з обох, це значить в першу чергу зі сторони Росії. Ми ж це розуміємо. Слідуюче, що скоріше всього буде стояти на порядку денному, це введення в цю сіру зону і в пограничні території миротворчих військ з певних країн, ну, можливо, навіть і з участю Китаю. Китаю. Мирного договору як такового підписано не буде. Ну, я так його не бачу не через рік, не через два, напевно, навіть не через п'ять. Тобто в нас буде оте, що я сказав, і в нас буде такий якби підвішений стан, коли Росія все-таки буде мати в своїх, скажімо, намірах зробити ніяке дежавю і другу серію, якби відновити ці військові дії. Бо наш це перемир'я, а не мир, буде використовувати для того, щоб економічно себе зміцнити і знов наростити свої військові м'язи. Чи їй це вдасться? Ну, у мене є великі сумніви, чесно кажучи. Хочу вірити, що якщо не буде якихось потрясінь в світі, пов'язаних із зміною геополітичної позиції Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, то, скажімо, у Росії просто не буде другого шансу розпочати цю війну. Тому що вона економічно буде ослаблена. Я думаю, що в неї почнуться внутрішні певні проблеми, в тому числі політичні. І я думаю, що тоді можуть початися процеси Зміни політичного устрою Росії не різкі, а повільні, і деякі територіальні питання, пов'язані з розпадом Росії. Все буде залежати від дуже багатьох факторів. Фактор номер один. Сполучені Штати Америки повинні залишитися світовим лідером і підтримувати Україну всі ці на майбутні роки, і послаблювати Росію економічними санкціями, не знімати їх. Китай не повинен підтримувати Росію, Індія не повинна підтримувати Росію, Росія економічно повинна і військово слабнути, і в Росії мають бути запущені політичні і територіальні певні кризи. Тоді їм буде не до нас, і війни номер два не буде. І ось тоді ми можемо через три, п'ять чи сім років говорити про підписання мирного договору, де піднімати питання про відновлення території до дев'яносто першого року і піднімати питання, питання Криму. Но це точно не найближчі місяці, не найближчі роки. Ну, а так я бачу приблизну ситуацію. Хотілося б більш оптимістичніше, <laughs> але це саме основне, щоб не було гірших сценаріїв. Сподіваюся, що гірших сценаріїв не будуть. Можливо, цей сценарій, який я намалював, не саме бажаний для України, і, можливо, не про таке ми мріємо, але і мріємо. Ну, так, така реальність, так я це все бачу. Друзі, запрошую традиційно підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, мені буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, коментарі, запитання для спільної успішної співпраці. Наразі дякую.